Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби від Наталі. Подивимося, що вона прислала. Такий цитрин, чорні намистинки, корал, шелести, кулон турмаліну, сережки, крихта чорна, мабуть, турмалін і шпінель. Іду запитую Наталі її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Наталі готові. Подивимося, що я зробила. Із дрібненької шпінелі Наталя просила зробити таке тоненьке намисточко, ланцюжок, щоб можна було вдягати кулончики. Цей і інший. Тут я дала такий замочок тоненький, щоб він проходив у бейл і щоб Наталя могла вдягнути. Для цікавості і для довжини ще додала такі фурнітурні намистинки, і вийшло таке намисто ланцюжок. Із турмаліну дала матові срібні намистинки, шапочки і роздільні. Наприклад, можна вдягнути і до цього разом. Там є ланцюжок, можна подовжити. О, і буде отак. Із вінтажної смальти я посортувала по розмірах і вийшло досить таки цікаве під коралове намисто. Додала шелестів. Чуєте, як дзвіночки. І на закінчення дала шелест. Із чорних намистин Наталя просила з золотом ниточку, але їй було дві. І так виходило, півтора нитки йшло на одну, або додати більше золота, і вийшло дві подружки. І мені вдалося витягнути на подружки. Додала гранені позолочені гематити, дала шапочки роздільні і є два намиста. На закінчення ланцюжок, щоб регулювати довжину, замочок. Можна їх по одному, можна комбінувати.
І ще, поки я робила, Наталя дослала ще одну маленьку посилочку, ще одно чорне намисто з золотом. Ну, це не подружки, тому що воно і по довжині довше, і по формі інше. Дала роздільні гранені гематитові і дала такі кубики. Добре би було, якби у мене були такого розміру, але в мене не було. Так все одно, навіть ці менші кубики, вони дають таку фактурність і цікавість. Таке вийшло намисто довше. І з решти з коралових, і там ще були сережки з крихти, зробила браслетик. Це буде як доповнення до цього коралового. І ще в цій другій посилочці були два браслетики. Я їх перенизила, додала позолочену фурнітуру і зробила потрібної довжини. Так само з гематиту, такий перехід до замочка, також зробила потрібної довжини. От і все оновлення, воно невеличке. Тому ще вам покажу для поціновувачів готових прикрас, які у мене є в магазині. Посилання на магазин є під кожним відео, можете заходити, дивитися. Таке жовто-блакитне. Агат мережевний, блакитний і жовтий. Така згарда, тризуб, таке намисто з тризубом. Колір дуже, дуже-дуже такий ніжний. І ще з блакитного мережевного агату ой, є ще намисто на три ниточки. Такий конектор. Бачите, які візерунки. Так і називається мережевний. Позолочені гематитові квадратики і перехід до конектора на закінчення гачок з ланцюжком. Кого цікавить, заходьте, дивіться, вибирайте. Може, знайдете іншу прикрасу, яка вам буде до вподоби. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.